У нього мільярди, але він виріс у шахтарському гуртожитку, і ви майже нічого не знаєте про його родину. Тож, хто такий Рінат Ахметов? Рінат Ахметов – український бізнесмен, власник компанії СКМ, Метінвесту, ДТЕК і футбольного клубу «Шахтар». Народився 1966 року в Донецьку. Виріс у селищі Октябрьське, поряд із шахтами та стадіоном. Батько – шахтар, мати – касирка. Жили п'ятеро в одній квартирі. Сам Ахметов згадував, що дитинство було бідним, але чесним. За спогадами оточення, без розкоші і часто з хлібом замість повного обіду. З дитинства захоплювався спортом, зокрема боксом. У 80-х роках активно тренувався, але спортивної кар'єри не побудував. Економічну освіту здобув у 2001 році, ДОНУ. Перші активи сформував у 90-х. Приватизація шахт, металургії, банків. Із цього виросла бізнес-імперія CMC. У 2000-х став власником ФК «Шахтар» і побудував Донбас-Арену, перший п'ятизірковий стадіон в Україні. А що відомо про родину Ахметова? Згідно з відкритими джерелами, бізнесмен одружений з Лілією Ахметовою ще з 90-х. Подружжя має двох синів – Даміра та Алміра. Родина уникає публічності, фото – одиниці. Жодних інтерв'ю, соцмереж або світських подій. Хтось питав, комусь відповідаємо.